Всім привіт! Ну що, продовжую я запис влогу. В попередньому відео я вам розповідала про ось цей проект. На даний момент я вже ось вклеїла повністю сторінки, зробила перепліт, є корінець і далі підготувала вже замшу на основу. Я думаю, що це буде ось такого кольору замша. І також додам ще для основи буде зелений такий папір, глибокий, приємний. І зверху такий самий для пастелі. Єдине, що ось цей мені потрібно ще прошити два відрізки. До речі, отримала я ще одну форму, показувала вам в попередніх відео, мабуть, у цьому влозі покажу, залью і цю ще і покажу, що з цього вийшло. Нещодавно я їздила в Київ, зустрічалася з Оленою, і ми зайшли там в швейний магазин, купили ось такий фатін. Взагалі-то в даному проєкті фатін використовується, але цього разу я щось не знаю, вирішила його не брати. Ну, купила, побачимо, можливо, десь ще додам, а можливо, буде для інших проєктів. Також розглядала ось ці дверцята для обкладинки, але поки ще не впевнена. І так, значить, я прошию і буду далі працювати вже над обкладинкою. Далі покажу вам ще деякі покупочки, які приїхали до мене з Польщі.
Реалії життя, тільки я прошила задню частину для альбомчика, дошиваю останню строчку ось буквально і вимикають світло. До речі, вимкнула машинку. Тепер для лицевої частини обкладинки прошиваю вручну. Так як я вам і говорила в попередньому влозі, на трійці натягнення для конкретно цього паперу. І на куточках я на одиничку зменшую натягнення, зараз на двійку, прокручую куточок, для того, щоб він не був перетягненим. Так, десь 3 строчки. І далі повертаю на одну більше, на трійку. Тоді куточки виглядають, зараз постараюсь вам показати. Ну, ось приблизно ось так. Тобто немає перетягненого такого ефекту, тому що до цього я прийшла не одразу, якщо чесно. Це все якби на практиці.
Ну що, подумала я подумала і все ж таки встановила штатив, взяла свою дзеркальну камеру. Думаю, що так якість буде набагато кращою. І так, думаю я над обкладинкою даного альбому. Спочатку я була впевнена в тому, що це буде ось такого типу обкладинка, тим паче, що я маю з цієї колекції клітинку. Почала я дивитися, роздивлятися, що в мене є з дверцят, але, якщо чесно, я постійно використовую двері на обкладинки, щось вони мені трішки вже набридли. Це з однієї сторони, з іншої сторони, в мене тут така більш огородня, да, тематика. Ось можу вам показати вже перший розворіт. Так, сподіваюся, що тут все добре видно, тому що в мене дзеркальна камера. Цього разу я вирішила знімати не на телефон, а повернутися до більш такої професійної зйомки. Взяла свою петличку, тому що попередня зйомка мені не дуже сподобалась. Я думаю, що так і вам, і мені буде краще. Хочу показати просто фотографії, які приблизно ось я хочу розмістити в такому альбомі. Це такі а-ля серпень, кінець липня фотографії, можливо, початок вересня. Тобто це не осінній альбом, але ви знаєте, що я дуже люблю осінню тематику. Тому думаю, чи є актуальними тут двері, чи можливо взяти якусь карточку і розмістити її на обкладинці, що було б, мабуть, більш в тему. Я бачила деякі обкладинки у Олени, як вона їх оформлює по-іншому, наприклад, чисто тут в нижній частині. Тому, мабуть, я подумаю зараз над цим. Я тут перебрала деякі з своїх матеріалів. У мене є також ось такі стріми, гарбузи. Не знаю, чи будуть там вони, але зараз ще роздивимося з вами одну колекцію, яку я замовила з Польщі. Ось така краса до мене недавно приїхала, замовила її, здається, в кінці травня. На жаль, не було у форматі 30 на 30 і не дуже дешева дана колекція.
Alchemy of Art, здається, називається цей бренд, так? Польський. І, до речі, зараз вийшло багато класних новинок уже. Але так як я вже замовила і заплатила за це замовлення в середньому там 500 гривень, то тому, мабуть, я буду користуватись тим, що є. Хочу роздивитися, основне мені сподобалось це ось ці додатки, ось ці картинки. І я думаю, що, можливо, я зараз подивлюсь якісь елементи, які можуть підійти мені на обкладинку, тому що вони теж тематичні, теж такі, як я люблю, типу щось такого фармхаус, так? І заодно з вами зараз розглянемо її. І так, папір у форматі 20 на 20, написано 190 грамів, він, до речі, дуже цупкий. Я думаю, що у форматі 30 на 30 це ще більш цупкий папір, але для 20 на 20 цього таки достатньо. Є зі зворотньої сторони ось такі цікаві типу композиції вже готові. Мені подобається ось ця типу гарбузової такої палатки. Да? Так, далі. Ну, по класиці, з однієї сторони у нас яскраві принти, зі зворотньої просто фони. Ось, я тут уже, здається, так дивилася, поперевертала. Це двосторонній папір. І зі зворотньої сторони ось таке гарне по типу багряного листя. Мені, до речі, подобається дуже гарно. Якщо чесно, я 100% не знаю, що робити з даною колекцією, <laughs> тому що вона мені просто сподобалася найбільше з осінніх, які були на той момент, да, минулих сезонів, тому що не вистачало мені якогось натхнення, якийсь час я не займалася скрапом, більше заливала гіпсові вироби, але, якщо чесно, трішки побоялася, що взагалі не захочу ним займатися, тому мені дуже потрібна була якась колекція для натхнення, і я розуміла, що сама найулюбленіша моя тема – це, звичайно, осіння. Ну, ось так, я взяла 20 на 20, але, якщо чесно, я би там зараз вибрала, здається, у декількох виробників. Craft O'Clock, здається, є нові колекції, які мені теж дуже подобаються. Я не замовила, не знаю. Просто осіння тема в скрапбукінгу, вона дуже швидко, якби, каже нам до побачення. Це вересень, трішки жовтня, всі вже починають готуватися до зимових свят, тому Лестер.
Так, тому не знаю. Ну, колекція така специфічна, деякі є ось ці принти, вони вже такі глибокі, ближче наче до зими, мені здається. Трішки нагадує мені скрепочку скраб, тому що я була у них дизайнером, я пам'ятаю ці колекції. Дуже мені сподобалась ось ця клітинка. Ну, це класична для мене осіння клітиночка. І вона, до речі, дуже б класно підійшла б ось сюди. Але ні. Ну, не можу я, тому що це одразу буде осінній альбом. Звичайно, я хочу робити осінні альбоми, але ось цей задумувався трішки по-другому, тому я максимально себе стримую. Але я бачу, що підійшло б, ну, таке, маємо, що маємо. Так. І ось такі два принти. Напишіть мені, до речі, як вам ця колекція. Не всі принти прямо мої, чесно скажу, але я вже подумала, якщо я буду замовляти ось ці картинки для вирізання, то, можливо, є сенс взяти колекцію, тому ось так вона у мене опинилася. Ну, я думаю, що я її зможу якось примінити. Можна, до речі, ось такий альбомчик елементарно повторити з неї, да? Якраз 20 на 20 по розміру буде те, що треба. Хоча я от помітила, що тут я все ось міксувала. Тобто в мене тут не одна колекція. І теж все вийшло. І саме цікаве, так, ще я взяла ось такий лист для вирізання. Здається, він був 60 чи 65 гривень. І він двосторонній, тобто тут якось трішки незрозуміло навіщо. Ну, мені ось з білим більш все зрозуміло. Я думаю, що буду вирізати саме з цієї сторони. 250 грам папір, тому я думаю, що колекція теж буде 250 грам. Так, і давайте ж розглянемо саме основне, що хотіла вам показати, це ось ці класні листи для вирізання. Вони теж двосторонні. Просто тут є такі елементи, які ти, ну, от, рідко де можеш зустріти в якихось колекціях навіть наших. Да? От, дивіться, і теж зі зворотньої сторони декілька елементів. Це приємно. Ну що, давайте нарешті розглянемо всі елементи. Як бачите, вони такі типу написані акварелькою. Цікаві є гірлянди, ось ці їхні тематичні, типу цей Ферма, типу ярмарок, які проводяться ось ці гарбузові ярмарки в них. У мене прям мрія на такі побувати. І зі зворотньої сторони теж, як бачите, ось такі типу контури. Ну, я дивилася, що з цього можна ось ці маленькі кружечки повирубати. Те, що я ось так дивилася, якусь вирубку зробити. Ну, має місце бути. Навіщо, не зрозуміло. Далі, дивіться, ось такі гарбузи. Як на мене, краще б вони були оранжеві, але вони такі, типу, бірюзові, якісь блакитні. Схожі, можна їх примінити також до прімовської колекції, ось цієї, що я вам показувала, тому що у мене до неї взагалі нічого немає, тільки ось ці принти. Ну, ану, давайте поглянемо, мені самі цікаво стало. Ну, трішки по-іншому, звичайно, але я думаю, що зміксувати можна було б. Ось такі типу ферма теж. Ось ці всі елементи. Є і маленькі гарбузики, і оранжеві, але ось ці основні вони такі. Далі, так, зі зворотньої сторони так само. Ось цей мені неймовірно подобається. Теж це щось типу вересневого такого скрапу, <laughs> тому що яблучки, да, може кінець навіть кінець серпня. Дуже гарно ось це мені сподобався цей листочок. І цей віночок бачу десь на обкладинці. Далі ось це вже прям жовтень-жовтень. Такі гарні тут дівчатка, листочки, теж машина. А ось така прикольна кружечка. Але вони якось їх так надрукували, що вона типу... А ні, все вірно, це тут вона дзеркально виглядає. Ну, папір цупкий, до речі. Далі наступний ось такий. Теж багато гарбузів, тут багато светрів. <laughs> Це хотіла вам показати. І можу спокійно починати їх вирізати. Ось такі светри, така типу гарна кімната. Ну, можна якісь АТС-ки зробити, можна в якісь джанки. Такі спили цікаві. І ще ось такий дуже гарний.
Набір вирізалок, типу місто. Навіть є гноми. Ну, відверто кажучи, не всі листочки мені от прям зайшли-зайшли, але їх багато, що добре. Ті, що не прям супер-пупер, їх можна кудись в джанк всередину додати, бо, наприклад, у мене ось є джанкбук, який я починала робити минулої осені, але вже я знала, що це вже листопад і буде пізно. Я навіть вам в якомусь влозі показувала. Я тоді починала робити свій December Daily. Ось цей. Так. І зробила одразу дві основи. Тут у мене все пришите, тільки треба приклеїти. І тут вже тільки бери і декоруй. Тому якісь елементи можна було б додати і сюди, хоча вони доволі такі яскраві, бо тут у мене колекція теж від Пріми в основі. Я дуже люблю цю колекцію, яку я взяла. Ось вона дуже класна. Ось ця просто супер. Обожнюю її. Я її взяла в основу для свого джанку теж. Він мені здається дуже таким вересень, жовтень, тому що я взяла таку обкладинку жовтеньку. Потрібно було б його теж почати оформлювати вже, тому що осінь не за горами. Да, до речі, хотіла вам дещо показати. Правда, ця штучка чекає ще одного лакування, але показати вже можна. Ось така новиночка в моєму магазинчику. Це просто неймовірна форма, як мені здається. Це перший виріб, який я зробила з цього молду. Дуже він класно виглядає, просто в захваті, тому що в мене є ось така свічка з минулого року. І якраз до компанії просто класна ця. Вона мені нагадує будиночок з Гаррі Поттера. Я думаю, що я залию сюди свічку з осіннім ароматом. Ось, можливо, ще ось тут капелюшка профарбую, ну, вже приготувала все для заливки. І теж до чого веду, до того, що <laughs> готуюсь вже до осені. Ну, ось так. Люблю я цю пору і хочеться все встигнути.
І так, показала я вам основні свої новинки. Можна спокійно їх почати вирізати. Тим паче, у нас зараз постійно вимикають світло, буде чим зайнятися. Так, ще потрібно було б потестити ось ці ножі, тому що я їх так ще не спробувала. Можливо, в цьому влозі з вами потестимо чи покажу готовий результат. Ось, а далі мені потрібно все ж таки подумати над тим, що в мене буде на обкладинці. Так що цим зараз я і займуся. І ще, до речі, мені потрібно відзняти огляд моїх альбомів, точніше альбому і ось цього джанку. Ось такий у мене класний джанк є, який чекає огляду. Мені дуже подобається, з колекції Scrapmir Some Days. І потрібно його виставити в INSTAGRAM на продаж. Такий чудовий джанку-альбом може бути для спогадів. Так, буду далі дивитися, чим декорувати обкладинку, і потім ще до вас повернусь. Те відчуття, коли записую даний влог і думаю про те, як же я його буду монтувати, тому що в мене немає давним-давно в ноутбуці батареї, вона зіпсувалася, і у нас світла дають максимум там 3-4 години на добу, саме тоді, коли можна щось зробити. Але все ж таки, записую, значить записую. Ось таку я зібрала вже обкладинку, і залишилося мені її побризкати акриловою фарбою. Це буде, як і в основі сторінок, біла акрилова та золота від Prima.
Я думаю, що на цьому досить, тому що забагато теж не дуже. Так що зараз побризкаю і далі вже потрібно буде тільки трішечки допрацювати там по сторінкам, щось додати, можливо, якісь теги, щось для фотографій, і альбомчик буде повністю готовий.